Цього разу прийом громадян міський голова розпочав з привітання шеститисячного відвідувача виконавчого комітету.
Що висадили, так оце, оце так виходить, оце, оце, значить, те, що ви
Але несподіванка Петра Дзюбу не збила з пантелику. Чоловік звертається до мера із земельним питанням не вперше.
Це людина, це ж не людина, це
Він хоче отримати у власність земельну ділянку, але у мерії кажуть, що це неможливо.
Забороняє? Хто вам таке сказав? Ні, ну Б Т І, ви ж розумієте його начальника.
Міський голова порадив взяти її в оренду.
Дивіться. По-перше, діло в тому, що ми вам пропонували з самого початку в оренду.
Сім'я.
І проблем сьогодні часто густо люди створюють собі самі проблеми, самі створюють проблеми. Не держава, а самі собі. Ми вам пропонували гарний варіант.
Але на цьому скарги не завершились. Чоловік не може знайти спільної мови з сусідкою, яка викидає йому під паркан сміття.
Поставила, значить, таким чином вони знову. На деревах були посаджені. Значить, вона в взяла, покинула від дороги смітник. Оце смітник цей.
З цією проблемою теж пообіцяли розібратись.
Ми ж до дерев не маємо ніякого відношення. Ми говоримо сьогодні про земельні.
Далі на прийомі йшлося про житлові негаразди.
У нас ремонт, велика кімната, ну там
До міської влади знову звернувся Сергій Деркач. Чоловік просив його переселити.
кухня.
Немає даних про те, що ваша квартира на- знаходиться в аварійному стані, яка потребує негайного відселення. Це на сьогоднішній день власність прикордонників, правильно чи ні? От тому вони можуть звертатися сьогодні із позовною заявою до суду.
Були й такі питання, що змусили міського голову підвищити голос. Повторне звернення Віри Павленко і скарга на сусідку,
Інформацію, ну, бачив ролик по телебаченню.
Люди, наприклад, змушені їздити в Київ, отримати.
яка спалює сміття, закінчились непорозумінням.
Якби я знаю, що звернення розглядається в тридцятиденний термін, у мене немає пільг, щоб його розглянули першочергово. Я ж знаю, стаття двадцять, стаття двадцять два закону про звернення громадян регулює цей порядок до тридцяти днів, у випадкових сорок п'ять. Ну, але ж пройшло тринадцять.
Анатолій Федорчук зазначив, що комісія вже виїжджала
Та сама держава каже, ми не заперечуємо.
Що тут сказати?
два рази на вулицю Нову і питання було закрито.
Значить, коли мені Федор собі.
А пані Віра обіцяла скласти договір про вивезення сміття, але обіцянки не виконала.
Себе поставила, щоб ми тоді були батьки світло там сильно не будуть, я присвічувала телефон.
От пройшло тринадцять днів, п'ятнадцять днів. Ви ні палець о палець не вдарили, щоб заключити цей договір.
Неправда.
Ну як це неправда? Є кінцевий результат який?
Того, того.
Немає договору сьогодні. Сили.
Скаржились мешканці на зграї бездомних собак, прохали владу надати матеріальну допомогу.
В межі червоної лінії. Тобто вже не шість.
Ніякої
Там,
Піднімали питання
відповідальності.
виходить, Альба закінчилася і де
неякісного електропостачання та ділились своїми житловими та земельними бідами.
Ми не при чому. Ми все зробили для того,
Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».